Сім'я головну роль має відігравати у вихованні дитини, але, на жаль, сьогодні так не трапляється. Часто у вихованні дітей приймає роль більше вулиця і так далі.
Але відповідальність взагалі лежить на чоловіках, як на головах сім'ї, не на жінках. На жаль, жінки якби на себе це беруть, бо чоловіки їх до цього якби вимушують чисто своїм відношенням. Але відповідальність в першу чергу перед творцем сім'ї мають чоловіки.
Сімейні традиції та сімейні цінності змінюються, так як нас виховують, не виховували наших батьків. І це передається з покоління в покоління, але зараз суспільство, я думаю, що деградує в цьому плані, тому що ніхто ж не сприймає сім'ю як щось моральне або щось єдине ціле, тому що жінки і чоловіки прагнуть будувати кар'єру, займатися зовсім іншими справами, або якщо вони справді вже народжують дітей, то забувають про їх виховання. І це дуже негативно впливає на подальшу свідомість суспільства, яке, ну, підростаючого суспільства, яке далі буде виконувати якісь функції у нашій державі. Тому я вважаю, що про сім'ю потрібно дбати, не забувати про це, тому що без сім'ї справді ми не зможемо виростати, існувати і далі взагалі працювати, розвиватися.
Роль сім'ї, я думаю, найвища, бо якщо сім'я нічого не зробить, то держава наша нічого не зробить. На нашу думку, виховує сім'я. Школа ні. Школа зараз нічого не виховує. Батьки, які що зроблять, те й буде.
Ну, я считаю, что, конечно, семья должна виховувати дитину. Только семья. Школа – это так, м, подправить, направить, э, знания дать, а все виховується в семье. Все привычки, вся, вся культура идет с семьи.
Від того, як сім'я показує приклад, на, на прикладі сім'ї, діти беруть приклад з батьків. Треба дивитися, коли діти стають підлітками, тоді велику роль має виховання вулиці. Тоді треба правильно вмішатися, відкоректувати.
Все починається з сім'ї, тому що всі Ну, от, саме виховання, саме ну, закладаються всі основи от, в сім'ї. І якою от виросте дитина, залежить від того, що батьки вклали в цю дитину. От, і в плані навчання, і в плані спілкування з іншими людьми, от, в плані того, як вона вміє контактувати з іншими людьми. І от ця підтримка, яку надає сім'я, вона дуже важлива для дитини, тому що ну, більш ніде не буде такого розуміння і такої ну, досвіду, де от дитина може взяти. Оце дійсно дають батьки, старше покоління.
Як на мене, сім'я відіграє, відіграє найважливішу роль, тому що а, вона має найбільший вплив на людину. А, мабуть, через те, що вона впливає на ранніх етапах і все-таки в майбутньому слід залишається. І незважаючи на ті впливи, які існують далі, вони не блокують те, що було раніше.
Я думаю, що сім'я всі віки відігравала завжди дуже важливу роль і, безумовно, можливо, навіть і найважливішу, але от ситуація, що склалася у, от, у сьогоднішній день, мене турбує, тому що багато матерів виховують своїх дітей самі і, відповідно, не мають чоловіка, батька, наприклад, якщо це хлопчик у сім'ї, то, тобто, ну, його матері самі важко дуже виховати, і тобто можуть, ну, у нього не розвинуться певні особисті якості, і це мене надзвичайно бентежить, тому що я думаю, що це може призвести до деградації суспільства як такого. І ну, я не визнаю феміністичних ідей, я їх не дотримуюсь, і тому я думаю, що все ж таки має бути сім'я, як нам Бог казав, жінка та чоловік як одне тіло вони мають бути, і лише тоді може бути спільний результат і для країни, тому що сім'я – це найменший таксон у суспільстві, тобто якщо у нас буде міцна сім'я, то відповідно у нас буде і міцна країна.
Сім'я – перше джерело, з якого починається велика ріка почуттів і переконань, писав свого часу український педагог, публіцист та письменник Василь Сухомлинський. Саме сім'я і створює модель життя дитини. Якраз від батьків, найперших вчителів, і залежить, яку вони виховують особистість, як і де вона зростатиме, як засвоїть суспільну мораль, норми і правила поведінки, наскільки дитина буде розвиватись як високодуховна особистість.
Саме з сім'ї починається початок нашого життя. Сім'я дає е, нам віру в своє майбутнє, наділяє нас упевненістю. Батьки роблять наше життя яскравим, вони завжди допомагають нам у будь-якій ситуації. Ну і, звичайно, ми покладаємося на свою сім'ю і е, беремо приклад з наших батьків. Ну, я поважаю у своїй сім'ї і мати, і мою матір, і мого батька, тому що вони є рівноправними в моїй сім'ї, тобто немає такого ні матріархата, ні патріархата. Е, У них права рівні, і я, звичайно, люблю їх однаково.
Сім'я в мене асоціюється з мудрою порадою. Е, Я вважаю, що в нас в сім'ї всі члени сім'ї мають, ну, вони якби рівноправні. Тобто найголовніше в нас в сім'ї – це дружелюбність.
Е, ну, роль сім'ї в моєму житті, я вже говорив, най- найперше це опора, дружність, це е, здатність, е, ну, взаєморозуміння між собою. Тобто сім'я може підтримати тебе в будь-яких сі- ну, ситуаціях, які в тебе бувають. Це в поганих моментах, в позитивних моментах. І ніколи не, не відмовляється від тебе, ну, при будь-яких обставинах.
У моїй сім'ї мене однаково виховують і тато, і мама. І я вважаю, що е, сім'я е, впливає на дитину так само, як і школа. Е, Тому що уже починаючи з шести-семи років ми проводимо більшу частину свого життя у школі. Ем, Я люблю своїх батьків однаково, тому що е, вони е, навчають мене і виховують. Е, Тато навч... мені більше допомагає в навчанні, а мама е, виховує мене більш духовно.
На мою думку, е, у віці такому більш меншому батьки більш за все від, е, впливають на виховання дитини. Завдяки їм дитина розуміє якісь основи початкові життя, що потрібно робити. От, наприклад, я, дякуючи батькові, у меншому віці вже зрозумів, що таке спорт. Для мене він став дуже пріоритетним. Завдяки мамі я зрозумів, що наука – це дуже важливо в нашому житті. Мабуть, зараз, коли я вже став, ну, скажімо так, підріс, розумію, що вулиця також дуже виховує нас. Саме оце от оточення, де ти навчаєшся, з ким ти гуляєш, допомагають нам зрозуміти, що таке життя, яким потрібно бути.
Як не прикро, та сьогодні багатьох дітей виховує вулиця, інтернет, засоби масової інформації. Відсутність контролю з боку батьків за навчанням, дозвіллям дітей нерідко призводить до багатьох прогалин у житті сина чи доньки. Часто неповнолітні стають схильними до скоєння злочинів, перебувають на обліку в органах міліції. Почастішали прояви насильства у сім'ях через безвідповідальність, байдужість батьків, позбавлення їх батьківських прав для багатьох дітей сім'єю стає інтернатний заклад. Якщо пощастить, то дитина може потрапити у нову прийомну сім'ю чи будинки сімейного типу, може мати й опікунів, як от Олександр Смик, який разом з іще дев'ятьма дітьми тепер живе у родині.
Потрапив в дуже хорошу сім'ю. Мені вона сама найкраща. Вони про мене дбають, люблять, піклуються дуже. Я їх люблю також. <laughs> Матюкав вчителів. Був дуже такий. Тут в інтернаті штучка така був. Можливо, саме такий крутьверть. А зараз я нормальний, тихенький, нічого. Учусь. До, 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 до сім'ї я вчився погано, а зараз, ну, в мене оцінки нормальні, я вчуся. Стараюсь вчитися. На гітарі навчився грати в сім'ї.
Втім, трапляються випадки, коли не батьки-вихователі відмовляються від дитини, а якраз навпаки. Колись Василина Смицька прагнула потрапити до нової сім'ї, і таку її знайшли. Кілька років дівчинка проживала разом з братом у Володимирецькому районі, але того, що відбувалося у цій сім'ї, дівчинка не витримала.
Спочатку перші дні все було нормально, Ми вроді все було нормально, сім'я вроді хороша, але потім, як ми прижили вже все, то вони як, вони пили дуже багато і знущались з дітей. В них було своїх дві дитини, два хлопчика, вони були інвалідами, не, не вміли ходити. І я, вони знущалися з мене, з брата, то я відказалася зразу в сім'ю, бо я звідти тікала, я не хотіла там бути. Я відказалася, мене знайшла міліція, вони в лікарню відправили, з мене побої знімали. Я приїхала в притулок, я була в синяках. Потім мене сюди відправили з притулка. А брат, він тепер пішов в другу сім'ю, він же в другу сім'ю. Ну і в тій сім'ї йому добре. Я общаюся з його мамою.
На жаль, такі випадки не поодинокі, і в нашому закладі теж є таких п'ятнадцять випадків, коли діти із-під опіки, із дитячих будинків сімейного типу, де вони перебували від трьох місяців і до вісьми років, але потім від них відмовляються. І ці діти повертаються назад в інтернати. Розумієте, дитина – це є настільки глибока душа в дитини, не завжди в неї можна заглянути і зовнішньо побачити по дитині, що вона переживає, але кожна дитина переживає це. Наші діти мають життєвий досвід, на жаль, на жаль, дуже важкий.
Виховання дітей, підлітків, молоді. І як проходить цей процес сьогодні? Яким є рівень виховання підростаючого покоління? Хто має формувати особистість для майбутнього? Школа, позашкільні установи чи все-таки сім'я? Чому з віком, як це не парадоксально, батьки приділяють менше уваги дитині? Байдужість матері чи батька до виховного процесу, конфлікти у сім'ях. І це ще не весь перелік запитань, які досить часто обговорюють освітяни Рівненщини, присвячують чимало заходів для їх вирішення. Зокрема, у конференц-залі Рівненського інституту Київського університету права Національної академії наук України було проведено засідання круглого столу на тему «Сім'я – основне соціально-педагогічне середовище виховання і розвитку дитини», організованого і проведеного управлінням освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації.
Зокрема, цей захід зараз, який черговий проходить, з тим, щоб ще раз окреслити ті е, зрушення, які відбулися, е, відмітити їх, відзначити позитивні, і в тому числі наголосити на тому, що ще поки що не вдалося зробити, і націлити ті, виробити ті рекомендації, які, над які будемо працювати впродовж наступного, е, наступного року.
У заході взяли участь спеціалісти відділів освіти, які відповідають за стан виховної роботи та позашкільної освіти у навчальних закладах, методисти районних, міських методичних кабінетів, представники психологічної служби, голови обласних батьківських рад, голови органів учнівського самоврядування, представники прокуратури, правоохоронних органів.
Роль сім'ї у формуванні особистості дитини будь-якого віку дійсно дуже велика, дуже важлива. І на сьогоднішній день вона набуває нового змісту, нового значення, оскільки У батьків все менше часу йде на виховання дітей, спілкування, на спільні справи, які сприяють розвитку дитини. На жаль, діти сьогодні більше часу проводять у віртуальному просторі. І мене, як психолога, як людину, яка не байдужа до психологічного здоров'я населення в цілому, мене це дуже турбує. Тому сьогоднішній захід, я на нього покладаю великі сподівання щодо обговорення і прийняття спільних рішень.
Над проблемою, яку розглядали під час засідання круглого столу, працівники управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації працюють постійно. Упродовж п'яти років ними проведено три форуми батьківської громадськості. Педагоги шкіл активно ведуть профілактичну роботу з учнівською молоддю, організовують батьківські всеобучі, корекційну роботу з дітьми.
Нам приємно, що за нашою ініціативою ми зверталися в Міністерство освіти і науки, щоб такий форум подібний провести на рівні України. Він був проведений сьомого вересня, де були наші представники також. І сподіваємося, що певні окреслення в нормативній базі теж повинні з'явитися. І в першу чергу нас цікавить це відповідальність, посилення відповідальності батьків за виховання своїх, своїх дітей. Ті, скажімо так, регуляторні речі, які ми не можемо в них вплинути, коли батьки вимушені покидати свої домівки, їхати кудись на заробітки, а подекуди відкриваються візи двом батькам за кордон, і на кого залишається тоді дитина, адже головну роль мають все ж таки грати батьки. От саме з такими проблематиками ми хочемо підняти ще раз ці проблеми і працювати над тим, щоб якомога, ну, більше упередити небажаних наслідків, які, на превеликий жаль, поки що має наше суспільство.
Про роль сім'ї нам не приходиться говорити, тому що це перше, що починається виховання особистості, як закладено в сім'ї, які традиції, які чинники впливають на дитину в сім'ї, який моральний клімат в сім'ї, так і дитина піде далі. Але такі заходи, як нинішній захід, це той захід, який збирає всіх зацікавлених осіб зі, зі всіх інфраструктур для того, щоб змінити те, що робиться нині. Тобто змінити те становище, в якому діти є зараз, щоб не тільки батьки і школа дбали про дітей, а дбало все суспільство, тому що це маленькі члени суспільства.
Під час засідання було зазначено, що завдяки спільно проведеній роботі з правоохоронними органами знизився відсоток дітей шкільного віку, що скоїли злочини. Однак тривожить безвідповідальність багатьох батьків за поведінку і долю своїх дітей, байдуже ставлення до їх дозвілля. Лише шістдесят один відсоток опитаних учнів у разі якихось проблем звертаються до батьків.
Ми маємо вже результати. Ці результати – це наша спільна з вами співпраця, за що я дійсно дякую.
У нас немає резонансних подій, слава Богу, як в інших областях. У нас, як правило, категорія злочинів – це крадіжки. А звідки, від чого крадіжки трапляються? Із-за незабезпеченості сім'ї, матеріальний стан, за дитячої бездоглядності, бо деколи буває, коли вивчаєш причини умови злочинності, дивуєшся, чому це дитя сьогодні під криміналом. Не там місце було дитині в той час, коли вона в дурній компанії в стані алкогольного сп'яніння цупили металолом. Чому дитина в час навчальний була не на уроці? Це проблема батьків і проблема вчителів.
Завдяки вжитим нашим заходам спільними із органами прокуратури, із органами виконавчої влади, ми змоглися добитися саме зниження дитячої злочинності. Нами було на дев'ять і дев'ять відсотків. Було знижено з двохсот дев'яноста двох в минулому році до двохсот шістдесяти трьох злочинів. Але бентежить правоохоронні органи те, що якщо раніше було ріст злочинності саме передбачався у містах, це місто Рівне, Кузнєцовськ, місто Дубно, то на даний час дуже стало поширено ріст злочинності саме в північних районах. Це такі райони, як де зросла злочинність, як Дубровиця, Рокитне, Радивилів. Також доволі часто спостерігається ріст злочинності саме в сільській місцевості. Це можна вказувати на те, що діти у селах не, не так охоплені сімейними вихованням через зайнятість батьків.
Виступаючі зазначали, що найбільш ефективними методами роботи є спільні профілактичні рейди працівників освіти та міліції, які обстежують умови проживання та виховання неповнолітніх дітей у неблагополучних сім'ях. Під час засідання порушили і проблему куріння, розпивання неповнолітніми спиртних напоїв, скоєння злочинів у стані алкогольного сп'яніння.
У поточному році знизилась кількість злочинів, вчиненими неповнолітніми у громадських місцях та скоєно неповнолітніми у стані сп'яніння. Було вчинено лише двадцять чотири злочини. Через недоліки в профілактичній роботі було допущено ріст повторної злочинності на одинадцять і вісім відсотків з дев'яноста трьох до ста чотирьох. Зокрема, в таких районах, як Березнівський, Дубенський, Дубровицький, Костопільський, Млинівський, Сарненський, Радивилівський та Кузнецовський. Тобто діти, які перебували на профілактичному обліку, вже раніше, які вчиняли злочини, проводилася неналежна профілактична робота, вони були не задіяні в ті самі е, якимось своїми е, гуртки, не задіяні е, до, до кращого навчання і вчиняли знов повторні злочини.
Учасниками круглого столу було також проаналізовано рівень правопорушень серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів Рівненської області за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, соціальний стан сімей, у яких серед опитаних десять дітей виховуються у повних сім'ях, дванадцять у неповних, двоє дітей напівсироти. Було відзначено активізацію роботи відділів освіти райдержадміністрації щодо попередження негативних проявів серед неповнолітніх. Як приклад, наведено дієву співпрацю Сарненської райдержадміністрації, навчальних закладів із відділом кримінальної міліції у справах дітей, службою у справах дітей, іншими громадськими організаціями. Йшлося також і про неефективність старих методів виховання, про важливість психологічної культури батьків, розуміння вікової періодизації, психологічних особливостей і потреб дитини.
Університет – це той осередок, де продовжується виховна робота. Не тільки навчання, а виховна робота. Ми переймаємо естафету батьків і продовжуємо виховувати їх дітей вже в стінах університету. Тема, яка сьогодні піднята вами, вона заслуговує на увагу не тільки на Рівненщині, вона є проблемною по всій країні. Тому що деякі статистичні дані по пам'яті, у нас кожна десята дитина хвора в нашій країні. Хто на СНІД, туберкульоз, молодь залучена до наркоманії. Багато є інших причин, проблем, які є наслідками соціальних проблем в державі. І тому зрозуміло, що держава, представники, її представники на рівні органів і правоохоронних, управлінь освіти, вони повинні об'єднати зусилля, щоб створити, скоріше всього, концепцію, можливо, потім і в загальному державну концеп-, загальнодержавну концепцію щодо виховання молоді в країні.
Після проведення круглого столу було розроблено проект рекомендацій. На завершення засідання усі учасники мали можливість ще й переглянути виставку світлин професора Міжнародної академії архітектури Юрія Пісковського.